Старт річкових перевезень розпочато. Перші пасажири, більшість з яких дачники, вже скористались послугами катерів.
Я не опасалась, была уверена, что нас не оставят, дачников.
Міський голова Володимир Миколаєнко зазначив, що були певні труднощі з фінансуванням річкового транспорту. Проте їх міська влада вирішила заздалегідь. Сподівається, що в майбутньому подібних проблем не виникне. Депутати міськради згодились прийняти флот у комунальну власність.
Я мрію про те, щоб у нас був не один рейс там на день, а, як ми знаємо, пільговий там два рази на тиждень, а практично кожного дня. Я думаю, що і бюджет у нас буде спроможний. Ви ж знаєте всі, що в цьому році оці перевезення ми практично взяли на свій бюджет, бо держава відмовилась від пільговиків, тому ми передбачили майже 4 мільйони і будемо возити наших пенсіонерів, наших ветеранів на дачі.
Нагадаємо, представники всіх контролюючих органів ще всередині минулого місяця засвідчили, що немає перешкод для вчасного запуску навігації.